Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Я сьогодні до вас з ось таким чудовим візеруночком. Це сіточка з вертикальними смужками, з ось таким хвилястим низом. Це місце набору петельок. Сіточка добра тим, що вона в'яжеться без зміщення, тож вона буде зручна у в'язанні по колу. Цей зразочок я в'язала з пряжі YarnArt Jeans, спиці номер три. І ось так виглядає сіточка з виворітної сторони. Зразочок я відпарювала відпарювачем, все добре розрівнялося, пряжа YarnArt Jeans не боїться таких маніпуляцій. Я неодноразово з нею в'язала светрики, тож її можна сміливо відпарювати. До речі, ось так виглядає сіточка до В Т О. Щоб відео не було задовгим, я зв'яжу самий маленький зразочок. Це шість петельок, рапорт, плюс дві петельки краєві, тож вісім петельок. Наберу звичайним способом. дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розгортаюсь, першу петельку знімаю, далі лицьова петля, парний накид на себе, далі дві петельки разом з нахилом вліво, далі три петельки лицьовими, перша, друга, третя і крайову пров'яжу виворітною. Розгортаюсь, наступний другий виворітний ряд, першу петельку знімаю, перша петелька рапорту, пров'язую її виворітною, далі роблю парний накид від себе. З лицьової сторони я робила накид на себе, з виворітної сторони роблю від себе. один та два. І пров'язую дві петелечки разом виворітною, з нахилом вліво. І далі три останні петельки рапорту я пров'язую виворітними петлями. Ось цей парний накид пров'язала виворітною та скинула його зі спиці. Виворітна і крайова виворітна.
Це весь рапорт, його потрібно повторяти з першого по другий рядок. Тож, якщо я в'яжу далі, то я знову в'яжу лицьову, роблю парний накид на себе. В цьому рядку я вже розгортаю петельки в ліву сторону і пров'язую їх разом. І далі три лицьові. Пров'язую цей парний накид лицьовою, лицьова і крайова. Четвертий рядок в'яжеться також само, як і другий я в'язала. Тож перша виворітна, далі парний накид від себе і дві разом виворітною. І три петельки виворітними. Перша, парний накид пров'язала, третя і крайова. Ось так це виглядає, коли пров'язані чотири рядочки цього візеруночку. В цьому зразку я пров'язала в ширину чотири рапорти, тож набирала двадцять чотири петельки і додаткові дві петельки крайові, тож двадцять шість петельок всього. Я намалювала схемку до цього візерунку, позначила всі петельки. Схему я малювала так, як візерунок виглядає з лицьової сторони. Тож перший рядок в'яжу справа наліво, а виворітний рядок, другий, в'яжу зліва направо. В схемі позначені лицьовими петлями, але в виворітному ряді в'яжемо виворітними петлями. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!